Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Україні милі, щоб лани широкопорі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, з України У синє море кров ворожу. Ото й дія, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися. А до того. Я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражую злою кров'ю, волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній Мові не забудьте пом'янути незлим тихим.